Трошки по ценам на нікель. Дивіться. Виложив те, що понаходив, де є нікель. По-перше, в радянських всі кожуха. Ось о, трансформатори, це з амперметра, це з якогось випрямителя теж. Трансформатори в приладах накриті кожухом, кожуха всі перевіряють. Це все, ну, мінімум 78 нікеля. Далі, трансформатори. Є ті, що побільше, є залиті, є от такого плана на платах. Тут треба сортувати. Якщо воно однотипове, по пластинках. Є пластинки тонші, тут, як правило, більше нікеля. Є пластинки товщі, як ось тут. Ну, тут може бути 40-50% по нікелю. Далі, є імпортні трансформатори. Це з плат телефонної зв'язі. Тут нікеля теж 40-50%. Но прелесть в тому, що воно розбирається дуже швидко. Тут сердечники вони збиті, є побільші, поменші, ну воно розбирається елементарно. Є маленькі трансформатори. Теж нікель від 40 до 78%. По ним поки ціни немає, хочемо пообжигати і сплавити так, як є, щоб не розбирати. Тому що розбирати це дуже довго, і тоді буде ціна на такі маленькі. Тепер по цінах. Від 4 гривень за 1% нікеля. Тут в нас 78%, може бути 79, 80, ну тут є молібден, є там ще вредні для нікеля, їх заводи віднімають від нікеля, тому рахуємо 78. По трансформаторах, якщо однотипова сировина, то теж, ну, від 4 гривень за 1%. В залежності від об'єму. Якщо не хочете розбирати самі, можете висилати трансформаторами. Люди в нас роблять, якщо на ставку, то 800 гривень в день. Скільки людина зробить, ну, є всі приспособи, всі для того принадлежності, щоб воно розбиралось швидше. З приводу прайса буде прайс. Прайс буде, ну, дайте трохи часу. Далі. По релюшкам. Якщо багато, це РПН, РС-14, РКН. Якщо багато і ви не хочете самі розбирати, в нас також є гільйотини, є пробойники різні. Я далі зніму відео, як розбирають. Ну, в середньому одна людина в день, ну, 250-300 штук робить. Це під ноль, це з обрізю контактів. Можете висилати, якщо є багато. Далі. От таке реле. Це з імпортної станції. От такі катушки дві, може одна катушка бути. Контакти, отакі мілкі контакти. Оця обрізь дає десь 1,5-2 грама по золоту з кілограма. Тут на них зовсім друга ціна. Якщо є от такі реле, теж можете відправити, обріжемо, зважимо, посчитаємо. Всім дякую, підписуйтесь.
Слушайте.
Друзья, всем привет, это Владимир.